Привіт, привіт, всім намасте. На сьогодні активна руханка. Просинаємося і відчуваємо своє тіло. Рада всіх бачити на каналі. Сьогодні ми стоїмо, піднімаємо руки догори, витягуємося дуже гарно, таз підвернутий, опускаємо руки. І знову витягуємо знову руки догори, розвертаємо долоні, потягуємося, відчуйте вашу спину, нахиляємося на праву сторону, руку тягнемо вниз. І зворотня сторона, одна рука біля стегна, інша біля вуха. Піднімаємо руки догори, розвертаємо долоні доверху і знову нахил на праву сторону. Голову повертаємо до неба, до центру, протилежну сторону. Стопи гарно прижимайте до підлоги. Розводимо руки і починаємо крутити зап'ястями дуже активно в одну сторону. Тепер додаємо лікті, тільки лікті крутимо, розігріваємо. А тепер плечі. Гарні махи руками. І робимо все те саме в зворотню сторону. Крутимо плечима назад. Тепер лікті. І переходимо до зап'ясть. Гарненько, гарненько покрутіть зап'ястями. Встряхніть руками, переплетіть пальчики рук і гарно покрутіть замочком, щоб ви відчули зап'ястя. Витягніть праву руку вперед, пальці на себе. Ліву руку вперед, пальці на себе. Руки на стегна і починаємо робити кругові рухи головою, за годинниковою стрілкою. Плавно, ніжно і обережно. І так само в зворотню сторону. Гарно повертайте підборіддя до одного плеча і до іншого. Крутимо плечима, активно зводимо лопатки разом. Переходимо до простукування. Починаємо з грудей, під ребрами, простукуємо себе кулачками по животу, по стегнам, по ногам вниз. Повертаємось до верху, по задній частині спини, вздовж хребта. Можна змінити руки. Простукайте себе гарно по шийці, по плечам, по одному плечу, по іншому плечу, м'яко по голові, по лицю, тепер по правій руці, зовні і зворотню сторону, по лівій руці. Давайте розженемо всю нашу лімфу і опустіть руки вниз. Переходимо наперед килимка, піднімаємо руки догори вдих, видих, нахил вперед.
Припіднімаємо голову вдих, видих, крокуємо назад в планку, живіт втягнутий. Кладемо коліна на коврик, провертаємо плечі, переходимо собака морди вверх, собака морди вниз.
Dangerous times don't fly too high. Be sure to keep
Знову крокуємо наперед килимка вдих, видих, нахил вниз. Вдих, руки догори, видих, руки вздовж тіла. Знову руки догори вдих, видих, нахил вперед. Припіднімаємось вдих, видих, крокуємо в планку. Активні сідниці, кладемо коліна на пол, ступні на пол, провертаємо плечі, собака морди вверх, витягуємо маківку, собака морди вниз. 1, 2, 3, 4, 5. Крокуємо наперед килимка вдих, видих, нахил вперед. Піднімаємо руки вверх, вдих, видих, руки вздовж тіла. Руки догори, знову вдих, видих, нахил вперед. Крокуємо назад планка, собака морди вниз. Піднімаємо праву ногу догори вдих, видих, крокуємо наперед килимка. Воїн 1, Вірабадрасана 1, руки підняли вдих. Видих, опустили праву долонь на підлогу або на блок, ліва рука до неба. Заводимо руку за спину, дивимося на небо. Знову розводимо руки, воїна 2, повертаємось на іншу сторону, воїн 2, опускаємо ліву долонь на підлогу або на блок, права рука до неба. Опускаємо дві долоні на пол, руки догори вдих, воїн 1, сіли нижче, видих. Опустили руки на килимок, нога ліва доверху, тринога собака і лягли в child pose. Child pose активний, тягнемось за пальчиками рук і всаджуємо себе на п'ятки. Дивимося на пальчики рук. А тепер робимо похитування вперед-назад, живіт гарно підтягнутий. І порухаємо хребтом. Вперед нахил скругляємо спину, назад вигинаємо. Перейшли до кішки-корови, скруглили спину. А тепер прогнули спину, тягнемо підборіддя вверх. Знову скруглили спину, відштовхуємося долонями. Прогнули спину, таз доверху. Витягуємо праву ногу назад.
Витягуємо ліву руку вперед, підвернутий таз, стягнутий живіт. І робимо кранчі коліно до ліктя, лікоть до коліна. 2 і 3. Розводимо руку ногу в сторону, знову витягнули, опустили руку, ногу завели назад по діагоналі і похитайте тілом вперед-назад, поприжимайте п'ятку максимально низько. Піднімаємо ногу догори, кранч до лоба. Витягуємо протилежну ліву ногу, витягуємо праву руку. Стопа на себе, живіт втягнутий. Кранчі раз, два і три. Розводимо руку ногу в сторони, гелікоптер. Повертаємо назад, кладемо долонь на пол, ліву ногу заводимо на праву сторону по діагоналі і похитаємося вперед-назад, прижимаючи п'ятку максимально низько до підлоги. Піднімаємо ножку до лоба, опустили коліно. Відводимо праву ногу в сторону і робимо скруглення і прогинання спини вперед-назад, як це ми робили на початку, тільки нога в сторону. Великий палець на нозі прижатий до полу. Піднімаємо руки догори вдих, на видосі праву долонь кладемо на праву ногу і нахил до правої ноги. Таз підвернутий, живіт втягнутий. Опускаємо ліву долонь на пол, піднімаємо праву ногу, рука по діагоналі біля вуха, тримаємо, тримаємо ніжку, опускаємо стопу, зводимо долоні разом, зводимо лопатки разом, зводимо коліна разом і відводимо ліву ногу. Нахил до лівої ноги, дивимося на небо, на стелю. Опускаємо праву долонь на підлогу, піднімаємо ліву ногу, витягуємо ліву руку, тримаємо. Піднімаємо руки догори, зводимо замок позаду, зводимо лопатки, дивимося на стелю. Розводимо руки, кладемо перед собою, кладемо долоні на підлогу і робимо похитування вперед-назад, як ми робили до цього. Попрацюємо знову з хребтом і переходимо в звичайну позу столу. Вдихнули, на видосі відірвали тільки коліна, тримаємо. Собака мордою вниз. Зігніть коліна, припідніміть п'ятки і опустіть голову максимально низько до килимка.
Вирівнюємо коліна, прижимаємо максимально п'ятки до полу. Права нога догори, вдих, видих, переносимо наперед килимка. Ручки розводимо воїна 2. Таз підвернутий, живіт втягнутий, плечі опущені. Нахил вперед, реверсивний ланч. Плечі опущені. Вирівнюємо переднє коліно, підводимо задню ніжку ближче і нахиляємося в трикутнику. Руки в одну лінію рівно. Заводимо ручку назад за спину. Права рука, як тримає піднос. Тримаємо. І повертаємо ліву руку до правої, начебто ви тримаєте кульку. Переплітаємо пальці рук і піднімаємо руки догори. Коліна рівні. Заводимо долоні за голову, вдих, видих, вперед, обіймаємо голову, зводимо лікті. Тягніть, тягніть себе вниз, да, хорошо. Кладемо долоні на пол, припіднімаємося, вдих, видих, руки на стегна піднялися. Розвертаємо ліву ступню на протилежну сторону килимка, нахиляємося в трикутника. Таз підвернутий, ноги активні, коліна рівні. Заводимо руку назад за спину, долонь доверху. Ліва рука витягуємо, начебто тримаємо піднос. Праву руку витягуємо до лівої руки, тримаємо начебто кульку. Переплітаємо пальці рук, розвертаємо долоні доверху, припіднімаємося, згинаємо ліве коліно, розводимо руки в сторону, таз підвернутий, живіт втягнутий. Опускаємо ліву руку на підлогу, права до неба, тягнемось за рукою. Опускаємо дві руки на пол, крокуємо наперед килимка, ручки догори, вдих, видих, нахил вперед. Припіднімаємося, вдих, видих. Обхватіть себе за лікті і покачайтесь зі сторони в сторону. Дайте розслабитись спині, повисніть, розслабте плечі. А тепер трьома пальцями рук обхватіть великі пальці на ногах. Вдих. На видосі спробуйте максимально низько опустити голову, притулитися максимально близько животом до стегон. Відпускаємо пальці великі, піднімаємо стопи і вкладаємо одну руку під низ і іншу. І знову опускаємо голову вниз.
Відпускаємо руки. Піднімаємо ручки догори, вдих, тягнемось за руками. Видих, опускаємо руки вниз. Піднімаємо праве коліно догори, руки в намасте. І обережно відводимо ніжку назад, корпус нахиляємо вперед. Тіло, нога в одну лінію. Хто може, пробує витягнути руки вперед. Опускаємо ліву долонь на підлогу, праву до неба. Полумісяць. Ногу підніміть вище. Да, хорошо. Далі, хто може, згинає коліно праве. Хто відчуває, що може дотягнутися до щиколотки, обхватити її, будь ласка, зробіть це. Обережно відпускаємо щиколотку, ставимо ногу назад, права рука на пол, ліва догори. Опускаємо долоні на підлогу, тринога собака, правою ногою догори тягнемося. Опускаємо ногу. Встаємо наперед килимка, вдих, тягнемося. Видих, нахил вперед. Піднімаємо ручки догори, згинаємо ліве коліно, піднімаємо, носочок натягнутий. Ручки в намасте, тримаємо баланс, вдих. І на видосі дуже обережно нахиляємося вперед, ножку відводимо ліву назад, дивимося вниз в одну точку. Ручки витягуємо перед собою, стопа на себе. Якщо ви відчуваєте, що можете, опустіть праву долонь на підлогу або на блок, полумісяць, розверніть плече, розверніть спину. Якщо відчуваєте, що можете дотягнутися до щиколотки, зігніть коліно і обхватіть ліву щиколотку. Обережно відпускаємо ніжку, крокуємо назад, ліва рука на підлогу, права до неба. Опускаємо долоні, тринога собака правою ногою догори. Опускаємо коліна і лягаємо в child pose активно, тягнемось за пальчиками рук вперед. Сідаємо зручно на п'ятки, перехрещуємо лікті, права рука йде в сторону. І навпаки, перехрестили лікті, ліва рука йде в сторону, голова направо. Руки догори, вдих, видих, розводимо лікті, штовхаємо грудну клітину вперед. 2, вдих, 3, Ще раз 4. Заводимо руки назад в замок, зводимо гарно лопатки, виштовхуємо грудну клітину і повільно опускаємося вниз. Стараємося дотягнутися лобом до килимка, руки доверху. Таз не відриваємо від п'яток. Обережно опускаємо руки, розводимо замок, покладіть руки вздовж тіла в позу ембріона. А тепер руками обхватіть п'ятки, прижміть маківку до підлоги і підніміть таз поза кролика. Впирайтеся маківкою і знову опускаємося. Вдих, видих, відірвали таз і таз якомога більше штовхаємо вперед. Прижимаємо маківку, опустіть плечі, розгрузіть вашу шию і знову сіли. І останній раз вдих. На видосі нахиляємося вперед, давимо на маківку і лягаємо в позу ембріона Child Pose. Обхвачуємо зап'ястя або обхвачуємо себе за лікті позаду і залишаємося в цій самій позі, тільки руки за спиною. Відпускаємо лікті, лягаємо обережно на живіт, витягуємо руки вперед, кладемо руки на подушечки пальців, ноги широко розставили, вдих і на видосі підняли руки вверх. Тримаємо, опустили. Вдих, на видосі підняли ноги вверх. Опустили. Вдих, на видосі підняли і руки, і ноги разом, ноги широко, руки широко, сідниці активні. Опустили ноги, завели руки за спину, зробили замок з пальців і звели гарно лопатки, підняли підборіддя, грудну клітину, відриваємо від підлоги. Молодці. Розводимо замок, прижимаємо долоні до підлоги і починаємо робити кругові рухи плечима. І повільно ви переверніться на спину, витягніть руки, витягніть ноги. Обійміть себе за ніжки, і якщо відчуваєте, можете покачатись на спинці. Розведіть ноги в позу щасливої дитини, happy baby, п'ятки у вас над колінами, покачайте зі сторони в сторону.
Розводимо руки в сторони, долоні прижаті до полу, ноги широко, по краям килимка і робимо нахили колінами в одну сторону, а потім в іншу, відриваючи стопи від килимка. Вдих і видих. Продовжуйте дихати самостійно. Повільно повертаємо коліна до центру, розвертаємо коліна на іншу сторону, голову до лівого плеча. Розслабте плечі і знову вдих і видих. Повертаємось до центру, обійміть себе за ніжки, сильно-сильно зіжміть і ляжте в зручну для вас позу, позу шавасани. Або схрестіть ножки, або складіть ноги в позу метелика, або витягніть ноги. Руки вздовж тіла, долоні доверху. І спробуйте повністю розслабитись від маківки, вздовж хребта до п'яток. Відчуйте, як розслаблюється тіло, опускаються плечі, руки, стопи, дихання сповільнюється, і ви повністю розслаблені.